Горовий Віталій. Тренер команди Степанець Микола. Тренер команди Марченко Євген. Клюйко Микола.
Марат Сагдієв, запорізький вихованець. Сагдієв! Сагдієв класно зіграв, показав передачу, потім різко. Переможцем Суперліги і володарем Кубка України, також Суперкубка. Передача Віктора Маломана в кут, атакує і... М'яч з Олександром Колесниковим. Колесников 17 номер. Хороший розіграш. І знову Євген Лисак. Важливу роль відіграє. Розпочнеться о 13-й годині. Зіграють і Хмельницький та Ізмаїл. Тут немає вираженого фаворита. Забиває Одеса попереду 6-5. Їх третя в цьому поєдинку лідерство в рахунку. Пас в лінію. Забули про Євгена Лисака. Ще один сейв від Мотора Лисак та Денисов. Сагдієв, Сагдієв в лінії Бабін. Втрата у Одеси. Мотор атакує, швидкий перехід, передача. І Горовий, вистрибуючи з двох ніг. Семиметровий Южбабенко. Не забиває Маломан. І ще один порятунок від Ігоря Судавцова. Два поспіль відбитих семиметрових. І для Мотора це є проблемою. Захар Денисов! Класний розіграш. Швидкий рух м'яча в задній лінії. Захар Денисов прорвається. І знову Одеса забиває у порожнє. Мотор попереду. 16-14. Забиває Денис. Провідних гандбольних регіонів. Забиває Захар Денисов. Одесити в минулому році виграли. Сагдієв. Сагдієв обходить Лисака, виходить на Лисака інший захисник Сагдієв. Припускається технічної помилки, втрата. Одеса біжить у відрив, підставляється Кравченко, м'яч залишається у гравця Одеси. Це Даніл Пацаль. Так, вилучення, Мотор в меншості. Денисов! Передача у вільну зону на Євгена Лисака, але він заступив воротарський майданчик і забиває китком через увесь нічия 20-20. Поєдинок виправдовує всі наші сподівання, коли не раз забивав Марат Сагдієв. Зараз голом відзначився Єгор Бабін. Горовий, передача в лінію. Там залишився без опіки. Показали в першому таймі. Кожен видав Вдалий класний відрізок, як зараз Марат Сагдієв красиво знову відходить для розгону. Саварин, ось його розгін, йде вперед, кидок у верхню дев'ятку, у верхній Маломанов і забив, незважаючи на активне перешкоджання, не забиває зараз Едуард Кравченко. Маломан, Саварин, проти нього захищається Ярослав Котюк, вривання. Захар Денисов, 30-28. Одеса після 11 номер. Ні, не Лисака. Передача. Класний розіграш. Заплутали зараз одеситів. Команди. І ось так Одеса зараз безпорадно виглядає в нападі. Зламалася, розладналася грі одеської команди. Потрібен сплеск. Можливо, Олександр Южбабенко. Але це таки з невигідних позицій, здалеку, в боротьбі. Натомість дивіться, як атакує Мотор кожного разу. Южбабенко, Маломан. І Савари. Розпочинається вже більш активний рух в нападі запоріжців. Гол не зарахований. Судді фіксують метровий, який пробиває Віталій Горовий. Він до цього не хибив. Зараз відбиває Роман Дендеберій. Маломан. Ставить крапку цьому поєдинку своїм черговим сейвом. Маломан спроба підставитися під Денисова. Атака. Маломан. Саварин на майданчику також. Він просто на позиції правого крайнього. Сагдієв забиває за 5 секунд до сирени. Браво, кажемо обом колективам, гравцям, тренерам і всім, хто бере участь.